Всім привіт! Якщо у вас немає часу, щоб готувати складний сніданок, то це відео для вас. Сьогодні ми приготуємо максимально простий та смачний сніданок. Вперед до приготування. Розбиваємо два яйця, додаємо сіль, перець та збиваємо.
I'm thinking like this.
Беремо сковорідку, розігріваємо, наливаємо туди олії та виливаємо туди яйця. Ставимо хлібний тост, перевертаємо і так само робимо з іншим. Потрібно було налити трохи менше яєць, і коли вони більш-менш готові, перевертаємо на іншу сторону. Краї складаємо до середини, так як показано на відео. Ставимо шинку або інше м'ясо чи ковбасу, після ставимо сир, помідору та огірок. Всі інгредієнти можна змінювати за власним смаком і поекспериментувати. І останній штрих — викладаємо нарізаний огірок. І все, ось такий бутерброд виходить, це займе вас не більше п'яти хвилин.
І якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх новинок. До зустрічі в наступному відео.